Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Сьогодні десяте лютого, двадцять третій рік. У моєму прогнозі криптовалюта VET від дуже потужної блокчейн-компанії VeChain. Більше інформації, звісно, на форумі. Посилання є в описі до відео. А за самим прогнозом йдемо на сервіс TradingView, де я хочу показати вам індикатор сі сі ай, на якому можна спостерігати отаку фазу. Подивіться, курс перед Новим роком зайшов в зону недокупленості. Спочатку була зелена лінія, потім красна, і після красної вже курс вийшов в середню зону і пішов аж у червону. Тобто було потужне зростання, навіть яке, яке навіть продовжувалось аж до початку нової фази, такої самої. Бачите, курс зайшов і ми бачимо зелену лінію тут внизу. І курс зараз в цій фазі, коли чекає на червону лінію, після чого, якщо буде схожа конструкція з минулим разом, можливо, буде якась така конструкція. Якщо, звісно, має продовження оцей бичачий тренд, то в рамках оцього коридору волнами курс піде і, можливо, через декілька тижнів ми побачимо таку ціну за цю криптовалюту два нуля тридцять п'ять, наприклад. От, подивимось технічний індикатор. По-перше, сьогодні зростання чотири відсотки, за тиждень один, а за місяць тридцять п'ять. Ну, видно, що курс вийшов з цієї нижньої зони і піш-, і йде наверх. Типова картина перед зростанням. Осцилятори в нейтральній зоні, а ковзані лінії сигналять strong buy. Тобто купуйте, купуйте, купуйте. І давайте покажу ковзані лінії. Бачите напрямок. Синя лінія зверху і пішла-пішла догори. Все нормально. Ідея аналітиків. Тут бачать дуже потужний вихід з каналу наверх. Тут бачать продовження цього низхідного каналу і шортова позиція. Наступна, наступний графік бачив вихід наверх. Ще дві лонгові позиції. Також люди налаштовані на зростання. Потужне зростання бачать, дуже потужне. Шортова ідея. Лонгова, шортова, дві лонгові. Хоча є пара шортових ідей, але більшість аналітиків гадають, що буде продовження зростання. І за продовження зростання також моя ідея. На мою думку, це Токен такої потужної блокчейн-компанії дуже і дуже недокуплений. І коли розпочнеться альткоін сезон, це буде одна з топових монет на зростання. Ну, це на мою думку. Ви проводьте свої дослідження. А в чому я, і гадаю, ви впевнені, що Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. З вами був Віктор. До зустрічі!